Всім привіт! Ми знаходимося на одному із важливих уроків цього міні-курсу. Це останній урок, третій, і сьогодні ми будемо з вами говорити про стратегію до заробітку на веб-дизайні з самого нуля, а саме про успішні продажі веб-дизайнера, взагалі хто такий успішний спеціаліст, з чого взагалі почати новачку. Розберемо способи ефективно закрити перших клієнтів, я вам розкажу про своїх учнів, і в кінці буде презентація курсу, презентація продукту «Дизайнер з нуля», розкажу вам взагалі, що туди входить, що туди включається. Вам потрібно розуміти, що ви можете бути ахуєнним спеціалістом, класним дизайнером, але цього буде недостатньо, якщо ви тільки вмієте дизайнити, працювати в програмах і все. Для того, щоб у вас була черга з клієнтів і ви не працювали там за дуже низькі чеки, за відгук, за кейси постійно і потім на низьких чеках, вам потрібно ще щось, а саме це тверді технічні навички, тобто це вміння працювати в програмах, це вміння створювати дизайн, це вміння знати основи дизайну, взагалі як це все працює, це позиціонування спеціаліста та його унікальність, це побудоване сарафанне радіо, тобто тоді, коли вас рекомендують клієнти, вони розказують про вас іншим, вони дійсно задоволені вашим продуктом, тому це є наслідок того, що вони про вас розказують іншим, і до вас клієнти самі приходять, вони самі вас знаходять і хочуть з вами працювати. Це досить сильний інструмент. Далі це регулярне просування, тобто у вас є регулярні якісь дії для того, щоб про вас дізнавалися нові і нові люди, тому що, ну, немає такого зараз, що ви виставили портфоліо кудись на якусь площадку і сидите, чекаєте чуда з неба, що вам напишуть, що вам запропонують роботу. Ні, потрібно особливо на початку шляху дуже багато про себе заявля-, заявляти, просуватися, щоб про вас люди дізнавалися, тому що якщо цього не робити, цього і не буде, так сказати. Далі клієнти самі вам пишуть, а не ви за ними постійно бігаєте і продаєте. Тобто грамотний спеціаліст ніколи, от там, якщо він попрацював там рік-два, не буде потім бігати за клієнтом, їм щось доказувати, продавати і так далі. Тому що якщо він грамотно побудував стратегію, то клієнти самі йому пишуть, вони самі його знаходять і самі будуються до нього в чергу. Далі ви вмієте грамотно е, працювати з клієнтами і проводити аналіз проекту, тобто ви не просто, е, от до вас приходить клієнт, і ви по його вказівкам тикаєте в кнопки в програмах і робите те, що він вам скаже. Ні, ви експерт, ви знаєте, що потрібно клієнту, ви знаєте, як грамотно побудувати роботу, щоб дійсно дати йому результат. І ви аналізуєте проект, тобто ви не просто робите гарну картинку, а ви проводите аналіз цільової аудиторії, проводите бриф з клієнтом для того, щоб дійсно клієнт отримав те, що йому сподобається і те, що йому потрібно. І вміння зачепити своєю діяльністю, тобто дуже важливо вміти викликати у клієнта бажання з вами працювати, щоб він до вас прийшов і дійсно захопився тим, чим, тим, що ви робите, Над цим потрібно заморочуватися, і тоді клієнти самі захочуть з вами працювати. З чого взагалі почати вивчення професії? Перше, що вам потрібно зробити, це розвивати надиленість та смак. Це перше, що вам потрібно зробити, перше, що я вам раджу, тому що надиленість і смак ви будете розвивати все життя. Що це взагалі таке? Це коли ви дивитеся різні проекти інших е- професіоналів, ви дивитеся, як працюють інші дизайнери, ви дивитеся, які сайти у інших брендів, і, відповідно, ви прокачуєте своє око, ви знаєте, що, що зараз в тренді, як зараз правильно робити, як зараз неправильно робити, е, який дизайн хороший, який дизайн поганий. І тоді вам набагато простіше створювати ваші дизайни, і у вас тоді немає такого, що у вас немає ідей, що робити, і ви не знаєте взагалі, що клієнту потрібно. Тому це дуже важливо. Тому одразу запишіть собі, що вам потрібно заходити на різні сайти, на різні роботи інших дизайнерів і дивитися взагалі, як вони працюють. Далі це техніка. Вам потрібно придбати ноутбук, тому що веб-дизайнери не можуть працювати на телефоні і на айпаді. Я чув, що хтось працює на айпаді, але я не можу вам говорити те, чого я не знаю, тому що я завжди працюю на ноутбуці. Це набагато ефективніше, це набагато швидше і тут набагато більший арсенал інструментів, тобто тут не обмежуються інструменти. Тому я завжди кажу, що потрібен ноутбук. Це може бути Windows, це може бути MacBook. Windows – це від восьми гігабайт оперативки і MacBook там з вісімнадцятого року. Вони всі хороші, тому можете навіть не запарюватися над цим і брати якийсь мінімальний ноутбук, на якому вам буде комфортно працювати, ну, щоб там взагалі оця от Figma програма, вона не висла, тому що це онлайн-платформа, і вона там небагато їсть оперативки. Далі, третє, це вам потрібно розвивати вашу навичку. Звісно, щоб вам <laughs> продавати дизайн, вам потрібно вміти його створювати для клієнтів, який буде давати їм результат. Це основи дизайну, це вміння працювати з текстом, з композицією, з кольором, вміння робити трендовий і нестандартний дизайн, тобто який буде виділяти клієнта серед інших. Це, звісно, робота в програмі Figma і бажано вміння створювати сайт на платформах Webflow і Readymag, які є без коду. Тобто це такий, так сказати, додаткова навичка, яка вам допоможе заробляти більше, тому що клієнти хочуть отримати готовий сайт. І, відповідно, це буде вам лише плюсом. Але можна брати собі верстальщика і, відповідно, з ним працювати. Це буде набагато простіше, але, звісно, вам потрібно буде віддавати йому частину е, зарплати, так сказати, оплати з проекту за його роботу, так сказати. Це приблизно сорок відсотків.
Вам потрібно опанувати навичку, і коли ви вже вмієте створювати дизайн в програмах, то вам потрібно переходити до наступного етапу – це створення портфоліо. Ви можете продавати без портфоліо, але це буде дуже важко продати без портфоліо клієнтові, це майже неможливо, це будуть дуже низькі чеки. І якщо ви хочете бути дійсно класним, грамотним, якісним веб-дизайнером, вам потрібно створити нарешті собі нормальне портфоліо. Як взагалі має виглядати портфоліо? По-перше, це має бути повністю розгорнутий проект. Це не має бути е, якісь рандомні картинки, які ви загрузили на Google Диск, і клієнт взагалі не розуміє, що і куди і чому. Має бути чітко зрозуміло, що це за проект. Ви маєте заморочитися над презентацією проекту. Наприклад, от зараз ви бачите перед собою е, приклад дипломної роботи моєї учениці. Вона створила інтернет-магазин, задизайнила, і вона чітко показала взагалі, для кого цей інтернет-магазин. Перший екран, мобільну версію, повну версію сайту і так далі. Тобто це дійсно буде чіпляти клієнтів і буде вам продавати. Я раджу в портфоліо створити хоча б два-три проекти для початку, зробити таке собі мінімальне портфоліо, і тоді вже можна йти шукати клієнтів. От після цього етапу, коли ви створили три проекти, дійсно з гарною презентацією, якісних, можна йти шукати клієнтів. Не думайте, що ви там щось ще недостатньо і так далі, ви будете постійно в процесі розвиватися. А почати продавати вам потрібно вже зараз. І якраз таки наступний наш етап – це пошук клієнтів. Якраз таки тут у багатьох виникає дуже багато проблем, тому що от люди думають, що, блін, мені страшно писати клієнтам, може я ще там щось не знаю, мені щось не вистачає, я не можу брати за свою роботу гроші. Ну, блін, ви ж коли приходите на звичайну роботу якусь там в наймі, ви не кажете, о, я не буду брати зарплату, тому що я ще недостатньо знаю. Ні, ви вже достатньо знаєте для того, щоб почати брати перші проекти. Які у нас є способи знайти перші проекти? Перше, вам потрібно що зробити, це саме, саме перше, це почати всім і всюди вашим знайомим, вашим друзям розказувати взагалі про свою нову професію, що от ви вивчилися на веб-дизайнера, на такому-то курсі, показати якісь ваші кейси, взагалі як і де ви працюєте, який результат ви даєте. Далі це виходити на підприємців і розказувати про себе, тобто це ваша цільова аудиторія, хто взагалі потенційно може купити у вас дизайн, і розказувати про себе, так сказати, мількати. Тому що якщо ви не будете мількати, ну, про вас ніхто не дізнається, треба заявляти про себе. Далі це побудувати сарафанне радіо. Це досить така велика тема. У нас на курсі «Дизайнер з нуля» вона окремо розказується.
в пошуку клієнтів. Сарафанне радіо – це коли вас рекомендують клієнти, вони повертаються і хочуть вас, про вас розказувати іншим. Воно будується за рахунок того, що ви дійсно якісно виконуєте вашу роботу, ви дійсно даєте клієнтам результат, ви даєте їм більше, ніж вони очікували, з таким вау-ефектом, що вони не очікували, що вони таке отримують, і вони хочуть про вас розказати, навіть без якихось таких там знижок за рекомендацію і так далі. Далі це партнери суміжних з професій, це графічні дизайнери, це ес ем ем-спеціалісти, це таргетологи, маркетологи і так далі, хто теж має клієнтів на сайти, на дизайн, на рекламні креативи, на презентації і так далі, і може вам їх передавати. А ваші клієнти, якщо їм потрібен буде хтось з цих спеціалістів, ви їм будете передавати теж. Тут просто грамотно потрібно знайомитися з ними для того, щоб вони згадували одразу про вас, коли їм потрібен буде веб-дизайнер. Це Instagram, тобто я вам раджу там підписуватися на різних підприємців, кому теж може бути потрібен, потрібні ваші послуги, і підписуватися на них і писати їм в особисті повідомлення грамотно з розсилкою і пропонувати свої послуги, тому що часто клієнти шукають веб-дизайнера, але вони самі їх не хочуть шукати. Відповідно, якщо ви запропонуєте самі свої послуги грамотно, то відповідно вони погодяться вас взяти до себе в команду. Далі це Behance та Pinterest. Я вам раджу там викладати свої проекти прям розгорнуто, прям регулярно, можливо, навіть якісь невеликі проекти з портфоліо, тому що часто клієнти там теж дивляться всякі референси, і може бути таке, що вони, їм сподобається те, що ви робите, і вони саме з вами захочуть працювати, а не з кимось іншим, тому що їм подобається саме ваш стиль. Саме тому в веб-дизайні немає конкуренції, тому що на кожного дизайнера, який є унікальним, знайдеться ваш клієнт. Тому дуже важливо визначитися взагалі, що вам подобається, працювати в унікальному стилі, і тоді клієнти захочуть працювати саме з вами, і ваші клієнти вас знайдуть завжди. Далі це сайти та телеграм-канали з вакансіями. Ну, я їх поставив насправді в самий кінець, тому що це, ну, це спосіб, який працює, але він працює слабо. Там клієнти зазвичай шукають подешевше, там дуже дрібна робота, дуже така нецікава, неповноцінна, тому, ну, грамотні такі класні спеціалісти там майже не сидять, вони там не шукають роботу. Але можна спробувати, тому що на початку вам потрібно спочатку набити руку і пошукати перших клієнтів. Окей, зараз буде презентація «Дизайнер з нуля». У вас було дуже багато питань у мене в Директі про курс, тому зараз я про нього розкажу. Я в сторіс, ну, не маю стільки багато часу, сил розказати про в цілому про курс, тому розкажу тут.
Це онлайн-курс по веб-дизайну, і він триває півтора місяці. Взагалі, для кого цей курс? По-перше, якщо ви новачок, якщо ви до цього курсу ніколи не відкривали програми для роботи, ви не дизайнили і ви хочете з нуля опанувати цю затребувану професію з самого нуля. Якщо ви студент, ви хочете отримати онлайн-професію, яку можна дійсно поєднувати з навчанням і яку можна там працювати на повний робочий день, тому цей курс теж буде для вас. До речі, якщо ви офісний працівник, якщо ви працюєте десь на роботі, у вас є вільні там пару годин ввечері, то це теж курс вам підійде. Далі ви графічний дизайнер, ви е, створюєте фірмовий стиль для клієнтів і ви можете опанувати додаткову навичку е, по розробці сайтів, по банерам, по презентаціям і, відповідно, брати більше клієнтів і підвищувати чек. І ви веб-дизайнер, який лише починає працювати, ви щось там навчилися дизайнити, щось туди-сюди, але от, ну, не вийшло знайти там перших клієнтів, не вийшло вийти на якийсь достойний дійсно дохід, на високі чеки, тому цей курс теж буде для вас дуже корисним. Що включає взагалі в себе курс «Дизайнер з нуля»? Я вам зараз швидко пройдуся по програмі, тому що ви зможете її детальніше прочитати на нашому сайті а, курсу «Дизайнер з нуля». В першому вступному блоці ми ще не починаємо дизайнити, ми взагалі знайомимося з професією дизайнера, взагалі хто, хто це такий, що потрібно вміти, які ма- треба мати навички. Говоримо про тренди в дизайні, говоримо про успішне мислення спеціаліста, тому що це дуже важливо, щоб ви, щоб ваші думки негативні, ваші якісь установки і страхи не зупиняли вас до вашого успіху. Далі це сайти і види сайтів, це тайм-менеджмент на фрілансі і як взагалі грамотно ставити цілі, щоб їх досягати. В наступному модулі ми вже починаємо з вами дизайнити, ми знайомимося з програмою Figma, основна програма, в якій працюють веб-дизайнери. Ми знайомимося з типографікою, взагалі як працювати з текстом, як працювати з композицією і як працювати з колористикою в веб-дизайні. Тобто це такі основи основ. Ми вчимося працювати з сітками у веб-дизайні, взагалі як вирівнювати контент на макеті і як розвивати дизайнерську надивленість і взагалі де брати натхнення. Тобто якраз таки в цьому модулі ми отримуємо навичку, з якою ми будемо далі працювати. Далі це робота з клієнтом. Тут ми вчимося грамотно працювати з клієнтом, вести з ним комунікацію, проводити бриф з клієнтом, задавати йому грамотні питання по його проекту, аналіз конкурентів робити, аналіз цільової аудиторії і підбирати референси для майбутнього дизайну. Далі це дизайн сайту. Якраз таки тут ми починаємо працювати над нашою дипломною роботою, яка піде до вас в портфоліо. Будемо вчити тут, як грамотно складати структуру і смислову упаковку для сайту. Це дизайн сайту, основи ю екс, розробка прототипу сайту Figma, це дизайн сайту в програмі, це створення мобільної версії, як передати сайт верстальщику, тренди веб-дизайну, тобто як створити сайт з самого нуля.
Далі у нас буде бонусний модуль, тобто він є, так сказати, не обов'язковим, але він є, так сказати, ну, тобто вам буде краще, якщо ви його пройдете, тому що ви зможете збирати повністю сайт на онлайн-платформах Webflow і Readymag, де не потрібно знати код. Ми будемо вчитися верстати сайт, створення, створювати просту та складну анімацію, адаптацію сайту під пристрої, завершення проекту та передача клієнту, розробка багатосторінкового сайту. Цей модуль у нас від спікера по Webflow, тому що я в цій програмі не працював ніколи, і якщо я в якомусь питанні не розбираюся, то відповідно до нас приходить спікер, який є експертом в даному питанні. Далі це розробка презентацій та рекламних креативів, тобто ми тут вчимося знову ж таки розробляти презентації, рекламні банери для Інстаграма, і відповідно це дуже круто, тому що це така додаткова навичка, яка теж вам збільшить е, клієнтську базу, тобто ви зможете брати більше клієнтів і, можливо, вони у вас потім і замовлять ще й сайт. Далі останній блок, це дуже важливий і об'ємний блок в курсі «Дизайнер з нуля», це успішні продажі та пошук клієнтів дизайнера. Ми будемо з вами упаковувати портфоліо, ми з вами будемо вибудовувати позиціонування та унікальність вас як спеціаліста, ми будемо ефективно вчитися шукати клієнтів і не лише їх шукати. Я вам не просто дам список, як сьогодні, де можна знайти клієнтів, а як зробити так, щоб клієнти самі до вас потім зверталися і е, хотіли з вами працювати і поверталися до вас знову, ставали вашими постійними. Як закривати клієнтів від заявки до оплати і як веб-дизайнеру розвивати сторінку в Instagram. Далі, які у нас є тарифи? У нас на курсі є три тарифи. Це стандарт, це Platinum і це віп. Зараз розкажу подетальніше взагалі, що туди входить. Стандарт – це тариф самостійний, тобто ви повністю самостійно навчаєтеся, сюди входять всі модулі курсу, дипломна робота, чат Telegram з учасниками і доступ до платформи з самим курсом <clears throat> на півроку після закінчення курсу. Далі це Platinum. У нас тут всі модулі курсу, це з наставником, тобто це середній тариф з наставником, з куратором. Куратори у нас це найуспішніші учні курсу «Дизайнер з нуля», які заробляють більше тисячі доларів на сайтах, тому ви можете бути в них впевненими, вони є